Пане Василь, вітаємо вас у файному місті Тернополі. Як вам, власне, організація від мистецького фестивалю «Їд»?
Мені сподобалась організація. Спершу я так ніби скептично дивився, думав, що багато заходів збігається в часі і хтось не встигає. Наприклад, вчора я хотів побувати, послухати і Журавля зі своїм гуртом Квінта. От, і поети виступали тут у підземеллі. Трошки збігло з часу, через те я там побув трохи, то довелося бігати.
Накладка.
Так гарно, я сьогодні на цю зустріч прийшов і навіть не сподівався, що стільки молоді. Особливо тут лише молодь. Такої аудиторії я не, не бачу.
Мало де.
Ну, це хіба підеш до університету, там от нещодавно я був у кількох університетах, то там це зрозуміло, що студентство. А тут теж переважно молодь, і це мене тішить.
Які проблеми сучасної літератури, української сучасної літератури та проблеми молоді? От, власне, сьогодні ми бачимо, що вона присутня тут. Ем, чи присутня вона на більш таких масових заходах, на презентації інших ваших книжок, десь інде?
Ні, мені таланить з цього погляду, бо молоді в мене завжди багато. Я б навіть сказав би, що десь пропорційно. Середнє покоління і старші, і молодь. Ну, але треба знати, що читання книжок – це теж талант. Це не всім дано. Це читання книжок, глибоке прочитання, це справа вибраних. Ми не повинні сподіватися на якийсь масовий психоз того чи того твору наукового. І мене тішить те, що все-таки в Україні читають книжку. На мій превеликий подив, під час Майдану, під час війни свій читацький попит навіть збільшився, особливо на історичні новели.
Скажіть, будь ласка, яким чином вплинула от подія останнього року в Україні, ну, власне, все, що пов'язане із війною на Сході, на вашу творчість?
Подіяла в тому сенсі, що від е, трагічних подій на Майдані, власне, дотепер я майже не писав нічого. Я собі працюю над якимись документальними, архівними матеріалами, і літературу таку переважно читаю, теж документалістику, а щоб сидіти натхненно писати щось, ну, в мене не лежала душа, я, я все це глибоко переживаю, власне, як і всі українці.
Яким буде наступний ваш твір? Вже закладений йому початок?
Є початки. Я не люблю розповідати наперед. Сьогодні я трошки поділився, оскільки я до Тернополя ставлюся з певним сентиментом, тому що і тема нового твору буде моя вже тісно пов'язана з Тернопіллям, власне, мої герої звідси. От я вам так натяками сказав. Робоча назва цього роману «Золотий перстень».
Золотий перстень. Коли ми зможемо побачити?
Це дуже важко прогнозувати. Я, м, залежить від багатьох факторів. Від, ну, така робота, яка якісь бувають напливи, відпливи, знаєте, ніколи наперед не можу сказати.
Моменти.
Але буду живий, матимете, матимете цікавий роман.
Будемо чекати. Дякуємо вам та успіху.
Дякую.